Життя, мов велетенська шахівниця. Розігрується партія щодня. Знімає фатум з дошки, як годиться. То пішака, то тура, то коня. Багато варіацій тут і кроків. І кожен обирає, як піти. За правилами чи поза уроків. Щось оминути, дещо віднайти. Бува цугцванг, коли твій супротивник безжально заганяє в дальній кут. І кожен крок без варіацій хибний, і кожна комбінація капут. І заховатись буде тільки гірше, і чатування наближає кінець. Відсутність волі дошкуля найбільше. Який там герць? Здавайся, хай їм грець. Та ні, хоча всі правила відомі, іду за серцем, без повчань, без книг. З цугцвангом всі уже давно знайомі. Я ризикну. Я виграю. Бліцкриг.